Гарантійний срок використання на наших котлах йде 4 роки. Клієнти також запитують, яке паливо можна використовувати в наших котлах. Котли твердопаливні, тому можна використовувати будь-який вид твердого палива. Це можуть бути пелети, брикети, дрова, вугілля. На одній закладці, в залежності від типу палива, котел може горіти від 6 до 8 годин. Дуже часто клієнти питають, який розмір дров можна закладати в топку наших котлів. Дивіться, котел КТ-10 можна закладати дрова до 52-54 см. Якщо ми дивимося на котел КТ-12 або котел КТ-15, то це буде 40 см. Також часто клієнти питають, чи можна в наші котли підключати електричні тени. Відповідь так, можна, це робиться ось у ці виходи. Якщо ми підключаємо систему опалення з однієї сторони, то тени електричні можна приєднати з іншої сторони, ось у ці отвори. Також з тенами можна приєднати автоматичний блок регулювання цими тенами. Наші котли пофарбовані повністю жаростійкою фарбою, яка витримує високі температури. Варочну поверхню в наших котлах, зокрема це котел КТ-10 та котел КТ-12, ми виготовляємо зі сталі товщиною 6 мм. Ось так вона виглядає. Деякі виробники використовують чугунну плиту, але це крихкий матеріал, тому ми зупинили свій вибір на сталевій конфорці. Це такі конфорки, які використовуються на промислових плитах і дуже добре себе зарекомендували, і де чугун вже давно не використовується.